Народний депутат Андрій Шипко. Дякую.
Олег Осуховський, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", місто Рівне. Пані головуюча, панове депутати, брати та сестри українці! Зараз є найголовнішою темою в українському суспільстві – це є безпека нашої держави та захист від зовнішнього ворога. Ми, звичайно, дякуємо Сенату Сполучених Штатів за підтримку, яку вони надали для України. Але також одним з найстратегічніших завдань України – це є вступ до НАТО. І я, будучи головою делегації, багато спілкуюся з парламентарями в Парламентській асамблеї НАТО. Вони чітко заявляють, що в України вже був один шанс вступити в НАТО, це в період з 2005 по 2010 рік, в період керування державою Ющенком, урядом Тимошенко. Але, на жаль, тоді були сварки, тоді були непорозуміння і було не до того. І в зв'язку з тим, що були сварки, до влади прийшов Янукович, який знищив українську армію, українську економіку і ще й до того провели через парламент, щоб Україна стала позаблоковою державою. Однозначно, що зараз є багато спекуляцій навколо того і багато, зокрема, лобістів Росії і в Європі нібито розказують, що Україна не має шансу вступити в НАТО. Але ми чітко на Парламентській асамблеї НАТО задали питання генеральному секретарю НАТО, чи Україна має шанс стати членом НАТО і буде в НАТО. Він дав чітку відповідь: так, Україна має великий шанс бути членом в найближчі роки, але якщо Україна буде виконувати ті правильні кроки, які сьогодні має і стандарти має, зокрема, НАТО. Це є і переозброєння, і боротьба з корупцією. Однозначно, що ми ще мали після зразу Революції Гідності подати законопроект, і він вже навіть був в парламенті, ми мали проголосувати щодо скасування позаблокового статусу нашої України. Дійсно, сьогодні дуже багато держав, депутатів і, зокрема, в Парламентській асамблеї НАТО переживають і допомагають Україні. Зокрема, наша делегація підготувала звернення, і я особисто роздав кожному керівнику делегації від Парламентської асамблеї НАТО щодо допомоги українському війську. Це і бронежилетами, і касками, і одягом. І вже ми маємо перші результати. Ви знаєте, що надходить постійна допомога з Канади, це десь приблизно на 11 мільйонів доларів. І вже перші літаки прилітають, зокрема, перший був літак 28
Дозвольте закінчити, але дотримуйтеся регламенту.
28 листопада, де було привезено 3 тисячі комплектів теплого одягу і взуття. І надіємося, що Україна все ж таки буде членом НАТО, а ми будемо робити, народні депутати, все для того, щоб ми були захищені і була захищена територіальна цілісність нашої держави. Дякую. Слава Україні!
Дякую. Я запрошую до слова народного